Всім привіт! Шановні друзі, в цьому випуску Ілля Забарний у топ-10 найдорожчих придбань Борнмута за історію. Шапаренко піде з Динамо до кінця трансферного вікна. Відомо, де гратиме українець. Миколенку запропонували вигідний контракт в одному з найпопулярніших клубів світу. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Так, ми з вами будемо розвивати український YouTube разом. Ну що ж, друзі, поїхали! Футболіст англійського Евертона та збірної України Віталій Миколенко опинився за крок від трансферу до іншого клубу. Іриски отримали вигідну пропозицію щодо трансферу молодого захисника. Миколенко може змінити команду вже цього тижня, повідомляє Туто Меркато. Контракт Віталія Миколенка із Евертоном діє до літа 2026 року. Це не завадить українському футболісту змінити клуб, якщо іриски отримають вигідну пропозицію щодо продажу захисника. Саме це і сталося в останній тиждень трансферного вікна. У послугах 25-річного захисника зацікавлений Лаціо. Тренер римської команди Марко Бароні потребує швидкого флангового футболіста, який може не лише зіграти в обороні, а й підтримати атаку своєї команди. Лаціо запропонував Евертону 30 мільйонів євро за гравця збірної України. Італійський клуб веде з англійцями переговори про те, щоби виплатити цю суму за 2 роки. Миколенко зароблятиме в серії А більше, ніж отримує у складі ірисок. В Евертон Миколенко перейшов із київського «Динамо» у січні 2022 року. Минулого сезону він став одним із лідерів англійської команди. Зінедін Зідан може дуже скоро повернутися до тренерської роботи. За ексклюзивною інформацією авторитетного іспанського видання «Марка», 52-річного фахівця хоче отримати Аль-Насер. Французькою легендою збираються замінити Луїша Каштру, який наразі очолює команду. На призначенні Зідана наполягає особисто Кріштіану Роналду, який вже колись працював із фахівцем у Реалі. Керівництво київського «Динамо» готує ще один вихідний трансфер. До кінця цього тижня команду може залишити півзахисник збірної України Микола Шапаренко. Вихованець «Динамо» продовжить кар'єру в одному з найпопулярніших клубів світу, повідомляє Стерн. Микола Шапаренко близький до відходу з клубу, в якому провів усю кар'єру. Представники європейських клубів давно стежать за одним із лідерів середньої лінії «Динамо». Наприкінці літнього трансферного вікна 2024 має відбутися перехід гравця.
За останні 2 роки півзахисником цікавилися клуби із Франції, Італії та Англії. Проте «Динамо» не підтверджувало можливості трансферу 25-річного футболіста. Однак тепер Шапаренко справді близький до переходу до іншого клубу. Дортмундська Борусія у пошуках нового атакувального півзахисника звернула увагу на гравця «Динамо». Німецький клуб просунувся у переговорах із киянами про трансфер Шапаренка. Борусія готова заплатити за Миколу 10 мільйонів євро. Білосині наполягають на тому, щоб до договору було включено бонуси. У сезоні 2024-25 Шапаренко вже встиг зіграти 8 матчів у складі «Динамо». Він забив 2 голи та зробив 3 результативні передачі. Андрій Лунін мав можливість покинути Реал вже цього літа. Як стверджує авторитетне іспанське видання АС, українець отримав ряд пропозицій від інших клубів, але жодна з них не влаштувала ні його, ні Реал. Вказується, що 25-річний голкіпер хоче перейти у великий клуб, де він буде номером один і на інше він не згодний. Тепер, за даними видання, Лунін планує покинути Реал наступного літа на правах вільного агента. Не виключено, що він піде ще раніше, уже під час зимового трансферного вікна, якщо буде пропозиція, яка його зацікавить. Нагадаю, раніше Анчелотті підтвердив, що Лунін нікуди не перейде цього літа. Центральний півзахисник Олександрії Іван Калюжний відзначився голом в матчі четвертого туру УПЛ проти Шахтаря. 26-річний українець на 41-й хвилині зробив рахунок 2-2, завдавши удару з меж штрафного майданчика. М'яч потрапив в дев'ятку від штанги. Однозначно претендент на гол сезону. Дистанція, прокрутка, сила польоту м'яча. Бразильський новачок англійського Борнмута, нападник Еванілсон, став найдорожчим придбанням в історії цього клубу. Сума трансферу 24-річного футболіста з португальського Порту склала 37 мільйонів євро. До цього найдорожчим придбанням Борнмута був колумбійський півзахисник Джеферсон Лерма, який перейшов до цього клубу з іспанського Леванте у 2018 році за 30 мільйонів 500 тисяч євро. До десятки рекордних трансферів Борнмута увійшов і перехід українського захисника Іллі Забарного з київського «Динамо» на початку 2023 року за 22 мільйони 700 тисяч євро. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!